Всім салют, братва! Ви знову на каналі BODYA AUTO, і сьогодні ми знову на парковочці, це означає, що у нас новий відос. Якщо ти вже втомився їздити на своїй пузотерці, кожен бордюр для тебе наче Еверест, то це відео саме для тебе, тому що тут я зібрав топ найкращих кросоверів до десяти тисяч доларів. Тут будуть варіанти, які насправді можна утримувати, на обслуговування яких тобі не доведеться продавати нирку. Отож, став чайничок, а ми поїхали. Народ, перед тим як перейти до суті відео, я хотів би попросити вас підписатися на канал. Чому це прошу? Тому що більше дев'яноста відсотків глядачів дивляться мої відео без підписки. Дуже неприємно, тому що я все-таки стараюся, я роблю цей контент. Це не важко, просто підпишіться. Якщо вам відео не сподобається, потім відпишетесь. Підписалися?
Бажаю вам щастя, здоров'я, довго років прожити.
Добре, тоді поїхали до відео. Перший в нашому списку це Nissan X-Trail T тридцять. А, він як старший брат. Він тебе витягне з будь-якої ситуації, з будь-якої багнюки, але якщо ти не гвалтуєш його по трасі кожен день. Тому що, сам розумієш, варіатор не резиновий. Класичний квадратний вигляд, старий добрий джипик, не стидно проїхати на рибалку. Простий два і нуль бензин, живучий і не капризний, а дизель два і два взагалі трактор. Також в коробці є механіка, варіатор, автомат і, звичайно ж, повний привід All Mode. Ресурсний, підвіска м'яка, по ґрунтовці їде наче по асфальту, також доволі просторий салон. По мінусам варіатор може сказати пока після двохсот тисяч кілометрів, краще вже тоді брати на механіці. Пластик в салоні як із пляшок. Далі, наступний варіант – це Toyota RAV чотири. Тут я вже, мабуть, кажу про рестайлінг другого покоління. В цей бюджет, в принципі, можна вкластися. RAV чотири – це як дівчина з села, яка переїхала в місто, але не забула, як косу заплітати. Вона надійна, невибаглива, але трошки сувора на ямах. Надійність цього автомобіля, вона легендарна, як Toyota на мільйон. Двигуни, двохлітровий бензин, по коробкам є і механіка, є і автомат, повний привід або передній. Проста конструкція, не боїться ні села, ні міста. Розхід також вісім-дев'ять літрів на сто кілометрів, тобто вона не жере як трактор. По мінусам доволі жорстка підвіска, не для тих, хто любить плисти. Автомати бувають втомлені, але їх ще можна підняти. Наступний варіант – це Honda C R V другого покоління або рестайлінг другого покоління вже. Це автомобіль, який також їде і не питає, але на відміну від RAV чотири вже хоче трохи більше уваги. Масло залий, фільтр поміняю, фару поцілуй, ну і тоді буде їздити. Справжній хондовський мотор, два і нуль бензин, на чотириста плюс тисяч буде ще навіть не в диму. Реальний повний привід, Real-Time A W D, не для оффроуду, але на сніг чи болото буде вистачати. Простора, зручна, в багажник влізе все, навіть сусідський пес, якщо він тобі не докучає. По мінусам, автомат боїться перегріву, масло міняти обов'язково. Ходовка не з дешевих, але ресурсна.
Також я хотів би нагадати, що е, в описі до цього відео я завжди залишаю свій TikTok, Instagram. Наприклад, в Instagram ми е, займаємося викупом, продажем, комісійним викупом, взагалі все, що зв'язано з авто, в чому вам потрібна допомога, ми, компанія BODYA AUTO, завжди готові вам допомогти. І так як ми не такі популярні, як інші, тоді і ціни у нас більш демократичні. Отож, якщо вам щось потрібно, пов'язане з автомобілями, то звертайтеся до мене в Instagram, посилання буде в описі. Також попрошу підписатися і на TikTok, і на Instagram, все, все, все там же. Наступний в нашому списку Subaru Forester S G. Форік – це такий автомобіль, наче кава з коньяком. Дає енергію, дає заряд, але коли багато випити, то починає голова боліти. Класна тачка, але треба з розумом. По плюсам в даних автомобілів, звичайно ж, легендарний повний привід, їде там, де інші копають лопатою. Боксерський двигун – це два і нуль або два і п'ять бензинові, атмосферні і турбо, низький центр ваги, кайф у керуванні. Є варіанти на Г Б О, і це вже навіть не двадцять літрів на сто кілометрів. По мінусам, турбо вибухова, але дуже дорога в обслуговуванні. Масложор – це не баг, а фіча. Слідкуй, і тоді вона буде в тебе жити. Наступний варіант – Suzuki Grand Vitara. Тут кажу про друге покоління даних автомобілів. Suzuki Grand Vitara – це як старий знайомий, він завжди тебе виручить, хоча і трохи більше їсть. Безліч двигунів – один і шість, два і нуль, два і чотири бензин, всі непогані. Коробки, механіка і автомат, також постійний повний привід в більшості. По плюсам реальна рама, реальний повний – це не маркетинг. Простий, витривалий, село, багно, траса скрізь пройде. Також гарно тримається ціна. Це інвестиція, а не просто покупка. По мінусам, звичайно, розхід десять плюс літрів, і це не економ-режим. Дизайну вже двадцять років, але зато всі розуміють, що ти з характером. Далі йде Kia Sportage. Другого покоління рестайлінгу, або ж, мабуть, вже навіть третього покоління можна знайти за такі гроші. Отож, Sportage – це такий пацан, який трохи гупає, трохи десь скрипить, але за такі гроші норм.
Нормально, говорю, все?
Двохлітрові двигуни і бензинові, і дизельні доволі таки непогані. Коробки, механіка і автомат, повний привід або також є передній. По плюсам просторий, надійний, недорогий в обслуговуванні. Багато запчастин, все як на привозі. Вигляд ще не зовсім пенсійний, але є вже такі натяки. По мінусам ходовка проста, але не витримує львівської бруківки. Шумоізоляція, як у коробці з-під холодильника. І завершує наш список Mazda C X сім. Це автомобіль для тих, хто хоче не так, як у всіх, бо це трошки драйву, трошки енергії і трошки гемору.
По двигунам два і три турбовий або ж два і п'ять просто бензиновий, коробки, автомат, а також повний привід. По плюсам дизайн спортивний, злий, не такий, як у бабушкиної дачі. два і три турбо двісті сорок кінських сил. Їде вона наче ракета, особливо якщо доглянута. Гарна динаміка, стабільність на трасі. По мінусам масложор, турбіна, чутливі штуки, тому трохи треба догляду. На два і три тільки з головою, якщо не доглянеш, мотор може сказати чао. Ну що, братва, ось і завершується наш відос. Це був мій суб'єктивний топ кросоверів до десяти тисяч доларів. Якщо ти вже є власником одних, одним із таких кросоверів, або ж, е, в тебе є
Собака гавкает.
які доповнення до цього відоса, обов'язково пиши в коментах, поспілкуємось, буде дуже цікаво почитати. Е, також, е, далі я хочу знімати огляди на автомобілі, тому якщо в тебе є пропозиція, що якщо ти хочеш потрапити до мене на YouTube канал, пиши мені, е, я залишаю свої соцмережі внизу в описі. А з вами був BODYA AUTO. Дякую всім за перегляд, всім адіос.